Привіт, дівчатка! А сьогодні ми з Анією вам покажемо, що проїзд перехрестя саме на регулювальника самий найлегший, так?
Так.
І при зустрічі з ним?
Ми не будемо втрачати свідомість.
Так. Будь ласка.
Ну що, починаємо?
Існує всього три положення, коли ми стоїмо, і три положення, коли ми можемо їхати. В даному випадку нам регулювальник показує сигнал. Увага, дивіться, він зараз буде змінювати своє положення. І в даному випадку всі автомобілі стоять. Перше положення, тобто ми не можемо на нього їхати, знак уваги. Друге положення. Шлагбаум, дивіться, регулювальник до нас стоїть з рукою витягнутою в праву сторону. Нагадує нам положення шлагбауму або в дворах, або на переїздах. На це положення ми їхати з вами не можемо, тобто стоп. Третє положення, дивіться, ось таке. Груди або спина для водія, стіна. Ми не можемо їхати. Все. Бачите, три положення. Далі йдуть положення, в яких ми з вами можемо рухатися. Перше положення. Регулювальник до нас стоїть боком. Дивіться. На плече, як то кажуть, тобто плечем, на плече ми маємо право рухатися прямо і направо. Дивіться, прямо і направо. Показую, прямо і направо. Ми можемо здійснювати з вами поворот на це положення. Друге положення, на яке ми можемо їхати, це палка дивиться у рот. Палка дивиться у рот, роби правий поворот. Знову ж таки, бачите, на це положення можемо зробити правий поворот. І третє положення – це єдине положення, на яке ми можемо здійснити поворот наліво. М-м, да. Це палка дивиться уліво, тобто під'їжджаючи до перехрестя. І коли ви розумієте, що вам наліво, ви повинні дочекатися саме цього положення регулювальника, тому що саме на нього тільки ви можете здійснити поворот наліво. Палка дивиться уліво, проїжджай як королівна. Або палка дивиться уліво, проїжджай як закортіло. От як бажаєте, так і запам'ятовуйте, записуйте собі цей віршик. На це положення ми маємо право проїжджати прямо, направо, наліво і навіть здійснювати розворот. І от дивіться, в такій ситуації, як, наприклад, на перехресті, на Макдональдсі, проїхати наліво на регулювальника нам навпаки буде саме простіше. Тому що, як зазвичай, ми під'їжджаємо з вами, там, де нема стрілочки, Е, Пропускаємо зустрічний транспорт, а вони їдуть, їдуть, жовтий вони їдуть, червоний вони їдуть. Ми стоїмо на середині перехрестя, з інших напрямків вже починають рухатись машини, нам сигналять, і відбувається якийсь ужас, да, жахіття якесь відбувається. А на регулювальника у зустрічного транспорту, дивіться, зараз шлагбаум, і їхати вони не можуть. І ви спокійнісінько, чудово проїдете собі наліво. Ніхто вам при цьому заважати не буде. Ось всього, запам'ятовуйте. Три положення стоїмо, три положення рухаємось. Користуйтесь. Дякую.